Всім привіт, друзі! Зараз буду заміряти радіоактивність кави. У мене ось тут ось така сублімована розчинна кава. Я її багато років вже п'ю. Це не реклама, навіть не знаю, говорити вам, хто виробник чи ні. Причому купляю я її не в виробника, а в посередниця. Ще раз кажу, це не реклама. Купляйте якусь іншу там. Ради Бога. Значить, я вибирав для себе як. Я кавою не смакую, там, ні з молоком, ні там, з цукром, ні вершками і так далі. Я її п'ю просто вода, зворотній осмос, холодна, залив за 2 секунди, ложку розмішав, випив і скривився, бо вона гірка. І все. Але мене взбодрило зразу за 3 секунди вже взбодряє, очі відкриває. Якщо навіть треба вночі там кудись їхати, там, сідати за руль і так далі. Я вибирав по складу кофеїну. В цього виробника найбільший склад кофеїну. Я це, причому для кожного по-різному може бути. Когось там буде більше бодрити Якобс, когось Нескафе, когось якась там ще, які там є галки, не знаю. Якобс мене бодрить, ну, бо це залежить ще від рецепторів ваших. В кожної людини рецептори для кофеїну різні. Комусь від одної кави бодрить, а другий засинає від тої кави. Тому треба індивідуально пробувати. Я купив всі, попробував однакову вагу кави сухої, розчинив, випив в різні дні і дивився, від якої мене більше бодрить. Мене найбільше по магазинах майже все підроб. Міряти будемо, заміряти альфу і бету слюдяним лічильником СБТ-10А. Альфа і бета чутливий, він створений спеціально, в паспорті написано, що призначений для випромінювання дуже м'якого бета-випромінювання від ізотопу вуглець 14, вуглерод 14. Ну і бету всю м'яку він бачить, і альфу також дуже добре бачить. А цей чисто для гамми. Це RadiaCode-101, тут кристал 1 кубічний сантиметр. То нажимайся ти, що тобі робиться? А, затиснути і тримати треба. Це йод активований талієм, ось тут 1 сантиметр кубічний квадрат, кубик такий. Чисто гамму бачить, більше нічого. До альфи, до бети він сліпий. Ну, до м'якої, слабкої гами також сліпий, до гами низької, потоку низької щільності також сліпий. Цим будемо чисто гамму фіксувати середніх, високих енергій. Ну і високої щільності потоку. Так, спочатку ось тут збоку заміряємо природній фон.
Так, 12 мікрорентген в імпульсах подивимось. 5,9 імпульсів в секунду. От. А тут у нас візьмемо середній режим. Тут 2,6 імпульсів в секунду. Природній фон. Так, в чистому місці. Значить, кава, вона багата ізотопом калія 40, тому має підвищений фон. Ну, іноді бувають моменти, що вона <clears throat> забруднена іншими ізотопами, крім калію 40, які вже небезпечні для здоров'я. Та і калій 40, якщо його є його норми, таблиці з нормами, ПДК, переводиться як предельно допустима концентрація. Ну, давайте. От я такий слой в 1 см насипав. Він покриє весь датчик. Так, дивимося, що у нас тут. 5 імпульсів в секунду ЦПС. І це 10 мікрорентген в годину. Ну, буде стрибати 10, 11. Так само от 1,8 імпульсів в секунду. Так, 11,5 мікрорентген в годину. Так, є. Це альфа, бета, гамма все фіксує, це тільки гамму. Підносимо. Ну, давайте спочатку замірюємо. Так, радіокутом поставимо, подивимося, чи щось змінюється. Ну, ЦПС давайте будемо дивитися. О, чи є гамма якесь перевищення. Немає. Реакція тут моментальна, якби щось було, то би було більш 5. От я ткнув повністю в каву і нічого. Так як було 10 мікрорентген. Так, добре. Тепер слюдяний. СБТ-10А. Ось так положимо вплотну за 1 мм до слюди. І обнуляємо. Опа, бачите? А ні, ну почекаємо трошки. Ну, є перевищення, от 18, 20 <coughs> мікрорентген в годину стабільних. При фонових 12 імпульсів, о, 21, 22 навіть мікрорентгена. Стабільних перевищення, по суті, більше, ніж в 2 рази. Як бачите, в 2,5 рази перевищення.
Є над фоном. Оце якраз калій 40. Як бачите, радіокод 101 повністю сліпий до ізотопу калія 40. Абсолютно сліпий, безполезний, безтолковий дозиметр, радіометр, гамма-спектрометр, як хочете його називайте, прилад. Він сліпий, він не побачив взагалі цього калія 40, а дозиметр Атом-скан на лічильнику, що важливо, який лічильник, SBT-10A, зафіксував його, ну, за секунду десь, і перевищення в 2,5 рази. Це от ізотоп калій 40, його тут достатньо, але, ну, я впевнений, що норму санітарну він не перевищує, ту, яку можна продавати, споживати. Тому що кава, ну, майже вся, вона багата на калій 40 ізотоп, ну, взагалі на калій. От. Плюс, можливо, дають добрива туди, удобрення в землю, в цю каву, яка росте там десь в Бразилії чи де вона росте. І от калія багато. Як бачите, стабільно багато, стабільно фонить. От, щоб дізнатись точно, що тут нема калія 40, вам потрібен гамма-спектрометр. Але не ось такий фуфловий, бо він сліпий, він вам нічого ніколи в житті не покаже. Вам потрібен професійний, великий розміром, в якого кристал має бути в гамма-спектрометрі мінімум, самий мінімум. Ну, візьмемо так, 25 на 25 міліметрів — це сам кристал без врахунку корпусу. З корпусом це буде, ну, там, 30 на 30 міліметрів. Це самий мінімум. В ідеалі, звичайно, кристал має бути 63 на 63 міліметри. От. Цезій йод активований талієм або натрій йод активований талієм. Без різниці, що той, що той. Ось так. Так, от забираємо, ще раз обнуляємо. Так, от що налипло? Ні, не налипло. От, а тут чистий природний фон, бачите. От. Можемо перейти в режим без усереднення і те саме заміряти. І ще раз заміряємо от, радіокотом. Обмотав скотчем і маляркою, щоб не грязнився, не царапався. Це на гамму пропускає легко, не впливає ніяк. Так. Тому в ідеалі міряти продукти харчування на гамма-спектрометрах краще замовте аналіз в лабораторії, це буде вам дешевше, точніше, в яких є кристали 63 на 63 мм або більшого об'єму. Ну, я от міряю 80 на 80 мм, у мене кристали.
Натрій йодом. І цезій йодом. Ну, бачите, нічого немає. Ніяких змін, перевищення. От. І підносимо СБТ-10. В режимі усереднення, це повільніший режим. Ну, бачите, вже ростуть покази. Вже почали рости. Вже от 15-17 мікрорентгенів в годину. А радіокод так як було, от 5,26, так і є. 18 вон мікрорентген в годину, бачите. Це в повільний режим я взяв в реальному часі без усереднення. От. Потрібно йому час, щоб порахувати, дойти. От, і бачимо стабільне перевищення. Бо фон, ну ось тут, а скільки там, 10-11 мікрорентгена, тут у нас, будь ласка, до 20 підскакує, навіть більше. Ну, от вже спрацювала сигналка. От, більше 20 мікрорентген. Це саме калій 40. От. Професійним дозиметром, якщо заміряти, то от візьмемо режим усереднення, він швидший. Ну, дивимося, отут фон у нас який в чистому місці. Так. 8. Так, обнулимо. Так. Ну, радіокод показує 10, 11. Ну, от фон 11, 12 мікрорентген в годину. До 20 ніколи в чистому місці не підстрибне. Ніколи. Завжди буде, бачите, підношу. А, обнулити треба, бо воно рахує сумарно середнє разом з тим часом, поки тут було. Ну от. Обнулив і чекаємо тут поки. Ну, будь ласка, ну от. 20 стабільних мікрорентген в годину, навіть більше. Цим ще раз я доказав, що дозиметр, радіометр RadiaCode 101 абсолютно сліпий до бета-випромінення, до м'якого бета-випромінення, до ізотопу калій 40 сліпий він, до альфа-випромінення він сліпий. От.
Багато до чого. Тобто ним ви можете тільки знайти гамму, і то тільки дуже потужно. Ну, будь ласка, стабільне перевищення вже цілу хвилину ми заміряємо. Стабільна сигналка спрацьовує. От вам. А в радіокота в нього вічно 10 мікрорентген. Так. Ну, ще наглядний приклад візьмемо. Наприклад, що в нас покаже? Наприклад, джерело B8 від ДП5. Ну, давайте на однаковій відстані візьмемо, які покази будуть. От візьмемо режим в реальному часі. От поставлю, щоб ви чули тріск. От, знімемо з паузи. От. Поставимо два дозиметри. Ну, давайте як подивимося їхню швидкість реакції. Я піднесу над джерелом. І так, як ми зробимо? Давайте на більшій відстані. Ось так, щоб вам було видно. Ну, ось тут його поставимо, це джерело. Ось так здалека, щоб ви його бачили. Ось там. От. Дивіться доверху. Так буде краще. От воно. І будемо підносити. О, навіть ще за. Ось так, візьмемо під кутом. От наше джерело. Так. І підносимо дозиметри. Дивимося. Ну, по-перше, ось тут природній фон зараз заміряємо. Дочекаємося. Так. Подивимося і на швидкість реакції, і подивимось на покази. Скільки тут фіксує мікрорентген в годину і в імпульсах в секунду. І тут в імпульсах в секунду, і в мікрорентгенах в годину. Ну от, 11 мікрорентген, 13. Все. Ну тут так, що 11. Тут швидше обновляється, скаче, цей трошки повільний, тормознутий. От.
От дивіться. Підношу. От на однаковій відстані, бачите, детектори. СБТ-10 спрацював миттєво за одну секунду і показує в нас, ну от, 200, 359, 387 мікрорентген в годину. 62 імпульси в секунду. А радіокод сліпий. Так як було 11 мікрорентген в годину, так і є. Це 5,5 там імпульсів в секунду в нього. Бачите, повністю сліпий. От, забираю. Забираю повністю. Так, можемо обнулити, щоб швидше. Давайте ще раз це саме протестуємо. Ну, давайте ось так положимо закритий металевою пластиною алюмінієвою чи стальною. Але тут бета-частинки пробиваються і гамма, до речі, тормозний рентген родиться і пробивається. Давайте зафіксуємо так. От у нас природний фон. Підносимо. Бачите, Атом-скан спрацював СБТ-10А, а радіокод сліпий, нічого не показує. Фон показує чистий. Бачите? Чистий фон. От. Давайте ще раз. Можемо це. Навіть з такої відстані <laughs> СБТ-10 фіксується. Ну, давайте от. Треба далі віднести, бо настільки чутливий Атом-скан, він бачить це далеко. А цей, бачите, сліпий. Він не бачить взагалі. Ну, радіокод 101. Сліповатий конкретно. От, дивіться. Підношу. За одну секунду вже спрацювала сигналка, а радіокод 101 сліпий. Ну, повністю. Давайте вплотну положимо. Може, хоч тоді хоч щось покаже радіокод. Хоч що-небудь, хай би показав. Ну, тут за долю секунди спрацювала, а радіокод навіть вплотну нічого не показує. Сліпак. О, тут 125 мікрорентгена, тут 11 фон. Бачите? Нічого взагалі. Сліпий повністю до потужного бета-джерела. Дивіться, скільки.